Вищі сили втрутяться, коли рівносторонній хрест у колі, енергіях фіолетового полум'я, єдність кожної істоти Божої і кожної події. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Останнім часом інформаційні послання із світу тонких енергій я отримую також у вісні. Сьогодні прилетіло послання про Кельтський хрест. Його адресантом виявився владика Сен-Жермен, який сьогодні зранку вийшов зі мною на зв'язок у ченнелінгу. Дорогий владико Сен-Жермен, що ти бажаєш донести через повідомлення про Кельтський хрест, яке я отримала від тебе у вісні? Я надіслав тобі це повідомлення, щоб звернути вашу увагу на Кельтський хрест, на його форму як єднання із Всесвітом, на його символіку і на його важливість у вашому житті. Кельтський хрест, який єднає вас із Всесвітом, це рівносторонній хрест у колі. Означає він єдність і зв'язок між собою кожної істоти Божої і кожної події. Єдність. Звертаю вашу увагу на єдність, якою ви всі пов'язані із Отцем Небесним. Кожен із вас. Єдність кожної істоти Божої і кожної події. Це означає, що ваша колективна думка, ваші колективні вібрації формують розвиток подій у просторі. Там, де колективна думка, колективні енергії наповнені світлом, там простір захищений світлом. Знаю, ви собі ставите запитання. Чому вищі сили не втручаються у хід війни в Україні, щоб її зупинити? Подивимося на це на прикладі Кельтського хреста.
Подивимося на це у зв'язку енергії кожного з вас з енергіями іншої істоти Божої. Є серед вас ті, хто вважає, що у вашій країні вже багато пробуджених свідомостей. Це хибна думка. На загальному тлі України відсоток тих істот Божих, які перебувають у вібраціях сил антилюбові, переважає. Маленький приклад. У вас існує таке почуття, як жалість до себе. Жалість із запитаннями, за що мені це, чому я знаходжуся в таких обставинах, чому життя таке несправедливе до мене. Ставлячи будь-яке із цих запитань, ви здатні підпадати під вплив енергії сил антилюбові, які керують почуттями жалості до себе. Жалість до себе занурює вас у ваше его, роздмухує ваше его і ослаблює вашу силу духу. У тендітному тілі може жити могутня сила духу і навпаки, у сильному з вигляду тілі сили духу може не бути. Говорю про Кельтський хрест як ланцюжок, у якому кожна істота Божа і подія пов'язані між собою. І як ланцюжок, у якому ви створюєте разом події у вашій країні, на вашій планеті. Записуєте ті події власними діями у хроніки Акаші. Важливим у Кельтському хресті є також коло. Коло як символ нескінченності любові Творця Абсолюта і зв'язок із ним, як зв'язок із Творцем Абсолютом кожної сторони світу, як прояв Творця Абсолюта у чотирьох стихіях. Це чотири рівних сторони хреста. У рівносторонньому хресті Творець проявляє себе у чотирьох стихіях і у циклічності чотирьох сезонів року, чотирьох періодів людського життя – дитинство, юність, молодість, старість. У чотирьох сторонах світу. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я, фіолетового полум'я як божественного дару, який допомагає нам звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо нас.
Задумайтеся ще раз про зв'язок, у якому ви усі перебуваєте. Той зв'язок демонструє Кельтський хрест. Кожен із вас у взаємодії з іншими формує не лише події у вашій країні, на планеті Земля. Кожен із вас впливає і на енергії стихій. Дії кожного із вас, колективні дії, зібрані в одну енергію, впливають і на енергії стихій. Кельтський хрест як символ важливий в об'єднанні енергій, в об'єднанні енергій світла. Вищі сили втрутяться у закінчення війни в вашій країні тоді, коли буде досягнуто необхідний відсоток вібрацій світла, вібрацій віри у допомогу вищих сил. Ми знаємо, що чимало з вас нарікають на вищі сили, звинувачують вищі сили у бездіяльності. Нагадую вам те, що казали вже інші представники вищих. Ми не працюємо без взаємодії із вами. Ми не можемо змінити енергії і події на вашій планеті чи у вашій країні, коли ви бездієте, коли не звертаєтеся до нас за взаємодією. Якщо ви не звертаєтеся до нас за взаємодією, ми це трактуємо, що вам добре у тій реальності, в якій ви живете, і ви не потребуєте нашого втручання для її зміни. Хочете, дам вам нову практику із Кельтським хрестом. Уявляйте у просторі України Кельтський хрест в енергіях фіолетового полум'я. Кельтський хрест, у якому об'єднані енергії кожної живої істоти з енергіями Творця, у єднанні з енергіями фіолетового полум'я, трансмутують енергії сил антилюбові у просторі. Працюйте, дорогі!